Організатор мистецької події «Гарбуз Фест 2024» Славутський міський палац культури для проведення активності обрав 26 жовтня не випадково, адже саме в цей день відзначається Всесвітній день гарбуза. Тому гарбуз на святі був присутній повсюди, на усіх локаціях, на сцені, у фотозонах, на ярмарку і на частуваннях. За 2 години до початку концертної програми був розгорнутий благодійний ярмарок, в якому взяли участь підприємці міста, волонтери, професійний ліцей, заклади освіти. Ятки зі смаколиками та різноманітними виробами розгорнула Улашанівська та Крупецька територіальні громади. Сонячним, веселим, атмосферним був настрій на фестивалі. На окремій локації готувалася гарбузяна каша для частування та запашний чай. Над ними чаклували кухарі із закладів освіти. І поки учасники фестивалю готувалися до виступів, дітей розважала солоха.
Ще раз швидше! Робимо, робимо, ну! Голова, плечі, коліна, пальці, вушка, боки, боки.
На початку свята ведучі Оксана Турчак та Нікіта Ішмуратов оголосили, що фестиваль є патріотичним та благодійним, і запросили усіх долучатися до благочинного збору коштів на потреби пораненого захисника славутчанина Олександра Шахрая. Скриньки були на кожній локації, працювала благодійна лотерея, проводилася акція із написання листівок побажань для пораненого бійця. Разом усі учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за незалежність України героїв. Фестиваль створив нагоду познайомитися із новими та вкотре зустрітися з уже знайомими колективами. Відкривав концертну програму зразковий фольклорний гурт «Щедрик».
Винограду, там зацвіла вишня, грає козак на сопілці, щоб дівчина вийшла. Грає козак на сопілці, щоб дівчина вийшла.
Треба знати, чоловіче, як на світі жити. Треба собі, чоловіче, гусочку купити.
Народний аматорський колектив «Театр пісні Сусіди» додав до настрою бадьорості.
Живеш в селі, вирощуй сало, щоб не звалила сили в ліс. Таке життя для нас настало, хто має, того сало. Бо я люблю військових хлопців, чорнобрових, майорів, лейтенантів, полковників, сержантів, солдатів, генералів, а також адміралів. Не журись, матусю, в армії Маруся.
Учасниками регіонального фестивалю стали «Добрі сусіди», зведений колектив Сахновецького центрального будинку культури «Берегиня».
На чорній кручі, в саду буйна
Тепло зустрічали улашанівців. Дитячі колективи Шепетівщини виконали декілька пісень.
Роман косить, Гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько голина буває, Ганна на гору тяга.
Аматори із Славутського міського палацу культури порадували і танцем, і піснею.
Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло.
На завершення концертна програма зібрала на сцені усі колективи, які брали в ній участь. А начальник управління культури Сергій Сакалюк привітав учасників фестивалю.
Хочу подякувати всім учасникам, які сьогодні завітали до нас. Це і Хмельницький регіон, це Шепетівка, Славута, Крупець, Улашанівка, Сахнівці, ну, кажу Хмельницький, ну, хай вони близько там будуть, наш обласний центр, Шепетівка, наш районний центр.
Та вручив від організаторів дипломи. Завдяки активності гостей фестивалю впродовж події вдалося зібрати для пораненого захисника більше 15 тисяч гривень. Зібрані кошти ведучі передали батьку Олександра Шахрая.
Ми хочемо вручити для вас ці кошти. Тримайте. Звичайно, це маленька сума, але ми дуже хочемо, щоб Олександр якнайшвидше одужав. Передавайте йому величезне вітання і в свою чергу хочемо від усіх, від всієї громади, від усіх присутніх побажати вам витримки і подякувати за те, що ви виховали справжнього патріота, справжнього героя. Ми пишаємось ним, ми чекаємо на нього. І тільки вам витримки, і нехай вам Бог допомагає.
Поярмаркувавши, позабавлявши дітей, поспівавши та потанцювавши, поївши смаколиків, ведучі запросили на сцену господаря свята пана Гарбуза. Спільне фото стане яскравою згадкою про подію, яка, переконані, матиме продовження. А розіграш лотереї зібрав на сцені велику кількість учасників. Панувала інтрига, ведучий спілкувався, жартував, призи були різні, цікаві, викликали серед аудиторії азарт. З гарним настроєм усі, хто ще не скуштував гарбузяної каші, згодом долучилися до частування.